Анастасія звернулась із запитом, який сьогодні стоїть перед тисячами. Чи варто тікати? Чи я зраджу себе, якщо залишусь? Я зробила розклад, і ось що сказали карти. Десятка пентаклів. Вона тримається за коріння. Родина, дім, звички. Вони її опора. Але це вже не дає сили. Це прив'язка. Зірка. Її тягне за кордон не комфорт, а шанс почати себе заново. Без минулого, без тягаря. Там не втеча, там потенціал. Дев'ятка мечів. Вона не боїться нового, вона боїться порожнечі після рішення, що поїде і не знайде себе, або залишиться і зламається. Лицар кубків. Якщо залишиться, буде любов. Можливо, стосунки, можливо, навіть діти. Але її душа так і залишиться на паузі. Шістка мечів. Якщо поїде, буде важко, але вона стане іншою, спокійною, незалежною, вперше собою. Насте, твій час тут вичерпаний. Не тому, що ти слабка, а тому, що ти вже давно не вільна. Залишитись значить знову прожити те саме. Те, що ти вже пережила. Поїхати значить увійти в нову себе. Не без страху, але з шансом. Їдь, не думай, що це втеча, це дія, а дія лікує. І запам'ятай, ти не зраджуєш нікого, якщо нарешті обираєш себе. Що робити прямо зараз? Визнач країну, не ідеальну, а реальну. Пропиши логістику, документи, квиток, перший місяць. І головне, постав собі дату виїзду. Не абстрактну, а точну. І коли настане цей день, не пояснюй нікому. Просто йди.